Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок. До вікна ми підійдем і промовим: «Добрий ранок!» Яскравого ранку вам, любі малята, наші хлопчики й дівчата. До роботи, до розваг. Кожен з нас готовий? Так. Діти, прослухайте вірш і скажіть, про яку пору року він? Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в капичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка сніжок біля сосни. В барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни. Здогадалися? Так, він про зиму. Зимовий період – найулюбленіший час як для дорослих, так і для дітей. Адже зима приносить нам найбільше свят та омріяних подарунків. Святковий настрій перечуття чогось неймовірного весь час у повітрі. А все починається з однієї грудневої ночі, коли під ногами порипує та мерехтить білий сніжок, а десь удалині чути тихесеньку мелодію дзвіночка. Небеса блистять зірками, а їхні промені ніжні, чисті, сяють золотом, освітлюючи шлях святому Миколаю, що зі своїми малими помічниками, янголятами, поспішають в кожну хату, даруючи подарунки. Дітки, давайте сьогодні прослухаємо і вивчимо вірш Надії Гуменюк, який називається «Молитва до Миколая». Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя й світлу долю козацькому краю. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Усім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці. Діти, а як називається вірш?
Вірш називається "Молитва до Миколая". А хто автор вірша? Автор вірша Надія Гуменюк. Дітки, скажіть, що просили у Миколая? Щоб послав щастя і світлу долю козацькому краю. Козацький край – це наша країна, наша Україна, тому що предки наші були козаки. Щоб дідусь і бабуся були здорові, татусь і матуся жили в любові. А що просили для дітей? Щоб приніс гостинці, подарував Божу ласку, тобто огорнув турботою кожного сиротинця. Сиротинці – це дітки, у яких немає батьків. А зараз, малята, давайте вивчимо вірш за допомогою малюнків підказок. Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя й світлу долю козацькому краю. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Усім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці. А зараз, малята, я іще раз прочитаю вірш, а ви повторюйте за мною. Надія Гуменюк, "Молитва до Миколая". Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя й світлу долю козацькому краю. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Усім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці. Сподіваюсь, у вас все вийшло, мої маленькі друзі, і ви запам'ятали молитву до Миколая. Бажаю вам бути чемними, слухняними і неодмінно отримати подарунки від Святого Миколая. До нових зустрічей, малята! До побачення!